Лікар, лікар, у дитини алергія на шоколад, що робити?
Зачекайте, не хвилюйтесь, присядьте, будь ласка, і будемо розбиратися. Доброго дня! Насправді, алергії на шоколад як такої фактично не існує. Вона зустрічається вкрай-вкрай рідко. Те, що люди звикли називати алергією на шоколад, дуже часто є проявами атопічного дерматиту, який може виникати від реакцій на шоколад, цитрусові, інколи на молочні продукти. Також тригерами можуть бути фактори зовнішнього середовища. Загалом, для того, щоб правильно дообстежити дитину, потрібно відвідати лікаря-алерголога, щоб виявити, чи дійсно в такої дитини є алергія. Якщо її немає, то такі діти все одно мають наглядатись у лікаря-алерголога через підвищений ризик розвитку алергії в майбутньому. Існує таке поняття, як атопічний марш. Атопічний дерматит внаслідок специфіки перебігу цього захворювання може потім призводити до розвитку алергічного риніту, а в подальшому навіть бронхіальної астми. Тому якщо у вашої дитини є атопічний дерматит, а після відвідування садочку вона часто хворіє на обструктивні захворювання, рекомендовано звернутися до лікаря-алерголога. Дякую за увагу, чекаю вас в клініці «Super Лікар».